Друзі, якщо ви бачите в себе в саду от такі хвойні рослини, вони виглядають так само, як ось в мене, це не хвилюйтеся, нічого страшного немає.
Або якщо ви отак відкриєте хвойну рослину і всередині бачите сухі хвоїнки, це також все добре з хвойною рослиною.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі ТетяниСад. В цьому відео хочу вам показати свої хвойні рослини. Покажу вам три своїх методи, якими я чистю хвойні рослини восени. Також хочу вам показати хвойні рослини, в яких немає хвоєпаду і за якими мінімальний догляд. Якщо хвойні рослини, в яких є хвоєпад, потрібно ще приділити час, щоб їх почистити. А є хвойні рослини, в яких немає хвоєпаду, і вони класно виглядають будь-яку пору року. А в кінці відео хочу вам показати свій лайфхак, як швидко зібрати листя, яке опало. Хто ще не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться. Не шкодуйте своїх вподобайок, готуйте каву, чай, смаколики і приємного всім перегляду!
Ось туя смарагд. Також, подивіться, всередині має сухі хвоїнки. Друзі, це звичайний хвоєпад. У хвойних рослин осінню опадає хвоя, так само, як у листяних дерев осінню опадає листя, так само це і відбувається у хвойних рослин. Що потрібно зробити осінню з хвойними рослинами? Їх потрібно почистити. Покажу вам декілька методів, якими я чистю свої хвойні рослини. Самий перший метод, звичайний, це можна вдіти рукавиці і руками чистити всередині хвою. Але не всі хвойні рослини можна легко почистити руками, тому що вони коляться, дуже великі вже виросли, це займає багато часу. Я вам покажу свої лайфхаки, які я використовую при чищенні хвойних рослин. Думаю, що моя інформація буде вам корисна. Беріть собі на заміточку і використовуйте. А поки я вам, друзі, буду показувати свої лайфхаки, не забудьте підписатися на мій канал, хто ще не підписаний.
Значить, перший метод, яким ми будемо чистити хвойні рослини, коли всередині ми бачимо отаку хвою, це ми беремо просто руками отак і обчищаємо гарно всередині оцю суху хвою. Хвойні рослини обов'язково потрібно почистити осінню. Якщо не почистити хвойні рослини, то отут всередині будуть зимувати шкідники, будуть розвиватися всякі грибки, і хвойна рослина ваша буде хворіти. Тому обов'язково потрібно чистити. У нас вже давно йдуть дощі, на вихідних немає часу почистити, тому що також дощі. От сьогодні трошечки більш-менш сухо, і вирішила почистити свої хвойні рослини і показати вам свій метод, як я чистю хвойні рослини. Наступний метод: можна взяти звичайний віник і отак віником почистити свою хвойну рослинку. Це якщо вона у вас не маленька, вже така більша, як у мене, то можна отак віником. Трошечки не дуже ефективно, але трошечки чиститься хвойна рослина. Також вставлю вам зараз відео і покажу, як я чистила хвойні рослини ще одним методом. Це було влітку. Чистила я ялівець. Ялівці в мене вже дорослі, метрів 3, 3,5 в висоту, їх дуже важко чистити руками. Та й вони колючі, їх погано чистити. Тому вирішила взяти звичайну мийку і почистити мийкою свої ялівці. За допомогою мийки також можна добре почистити свої хвойні рослини. Коли чистю ялівці, такий стоїть аромат хвої, що не можу вам передати. При чищенні туї такого запаху немає. А от від ялівців дуже класний стоїть запах. Пахне, наче в сосновому лісі. Ну, прям дуже гарно пахне.
Скажу вам, друзі, самий дієвий спосіб, чим почистити і як почистити хвойні рослини, це руками. Руками ти можеш вичистити саме краще хвойні рослини. Але якщо у вас здорові рослини, ось така туя вже здорова, то я її спочатку чистила віником, а потім уже дочищала руками. Так що можна використовувати декілька методів чищення хвойних рослинок. Навіть отакі маленькі хвойні рослинки, я отак трошки їх чистю. На них не так багато хвоїнок, які вже посохли і хочуть відпадати, але трошечки почистю. Це я садила тієї осені.
І хочу вам показати хвойні рослини, в яких немає хвоєпаду. І ось мені дуже подобається оцей ялівець горизонтальний, Ice Blue називається. Він дуже добре розростається, і подивіться, в нього хвоєпаду взагалі немає. А хочу його сформувати, такий придумала я метод, пустити його на стіну, щоб він плівся туди по заборі. Підв'язала його, думаю, буде гарно. Ялиця. Також в ялиці я не бачила хвоєпаду. Вона в мене вже росте третій рік. Я її геть манюсінькою купувала. Замість я не бачу, щоб в неї був хвоєпад. Також покажу вам кипарисовик. Він ще невеличкий, я садила тієї осені, але цього кипарисовика я також не бачу, що був хвоєпад. Можна сказати, що це ще маленька рослина і в ній немає хвоєпаду, але в мене є посаджені невеличкі рослини, ось, наприклад, як ці. Тут невеличкий, але трохи був хвоєпад на цій рослинці. Також у мене є туї колумни, посаджені вони малесенькі ще, і також я їх чистила. Тому що сказати, що ця ялиця невелика, і за того на ній немає хвоєпаду, я не можу. Ну, поки я бачу, що хвоєпаду на ній немає.
Які прекрасні барви осені. Бордовий, червоний, жовтий. Ялівець Lime Glow. На ньому я також не бачила хвоєпаду, щоб в нього був хвоєпад. Цей ялівець дуже прекрасний навесні, він салатово-жовті має прирости, а на зиму от такі бронзові хвоїнки в нього стають. Далі кипарисовик. На цьому кипарисовику також я жодного разу не бачила хвоєпаду. Подивіться, наскільки красиві у нього хвоїночки, такі салатово-жовті. Невибагливий. Він в мене тут в такому місці росте, де дуже рідко поливаю. Барбариси вже почали колір міняти. Красиві. І зараз вам покажу тис ягідний. Він також, я не бачила, щоб в нього був хвоєпад. І в цьому році перший раз на ньому є ягідки. Подивіться, який він гарний цей тис. Ще один тис в моєму саду також немає хвоєпаду. Ось я вам відкрию і покажу, як він виглядає всередині. Весною дуже гарні салатові прирости має. Друзі, я вам скажу, звернула увагу, що ялівці набагато більш витривалі, менше потребують догляду, чим туї. Це моє таке спостереження. Барбарис Orange Rocket.
В нас кінець жовтня і вже нарешті барбариси починають змінювати колір листя. Подивіться, наскільки прекрасний цей барбарис. От коли вже посадив якісь рослини, спостерігаєш за ними, як вони себе почувають, і вже тоді для себе вибираєш, з якими ти хочеш надалі бути, а з якими ні. Ось, наприклад, туї. Ну, вже б зараз я їх не садила, ці туї. З ними більше мороки, чим вони радують. І чистити їх потрібно, і хворіють вони.
Моя туя Віпкорд. Планувала її звідси пересаджувати, але вже не буду в цьому році її трогати. Ще можна пересаджувати, садити. Зараз саме хороший час. Але нема в мене для неї поки місця підходящого. Подивіться, сосни з насінинки, одна сосонка і ось інша сосонка. Зірвати їх, навіщо вони мені тут? Хай поки побудуть. Ну, така якась ця туя Віпкорд тут. Кажуть, що вона дуже велика розростається. У мене вона вже 2 роки росте. І приріст такий не дуже швидко. Клен Кацура. Друзі, я його садила тією осінню і очікувала від нього набагато більшого ефекту. В нього тільки ледь-ледь починає червоніти листячко. Напишіть мені в коментарях, хто має клен в своєму саду і який вид, який сорт у вас посаджений, як він у вас виглядає. Тому що я від цього клену, ну, вау, такого ефекту, як я думала, не отримала. Буду дивитись на наступні сезони, як він буде виглядати. Продовжує квітувати і радувати око троянда аспірин. Прекрасна. Поповнила свій садочок ще однею хризантемою. Подивіться, яка вона чудова, які в неї ніжні оці квіточки. Виглядає прекрасно. А ще тут як розростеться лаванда, і оцей колір сірий із фіолетовим мені дуже подобається. На задньому плані очіток видний. Все як порозростається, то буде дуже гарно виглядати. А тут посадила вівсяницю. Я на місці хризантеми планувала садити перовський, але посадила хризантему, і мені дуже подобається, як вона тут виглядає, особливо осінню. Дуже гарно. Можливо, перовський посаджу отуди на задній план. Буде гарний пишний кущ.
Друзі, хочу вам показати, це мій город. Тут я трошки перероблюю його, але не про це. Я весною купувала капусту кале. Чесно, я її не пробувала, але мені подобається, як вона виглядає. Подивіться, як вона на осінь. Вона така бордова, насичена не була, не зеленкувате було листячко. Якщо хтось куштував і знає якісь рецепти з цієї капусти, підкажіть мені, будь ласка. Ну, вона дуже гарна. Вона як декоративна рослина, а не їстівна. Навіть не скажеш, що вона їстівна. Я так три штучки посадила, і вже нічого на городі немає, а ця капуста, ну прям око радує. Кажуть, що вона й взимку отак гарно виглядає, вона не боїться морозів. Поки не прибираю її, буду дивитися. Можна в клумбу навіть садити як однорічну рослину. А ще хочу показати, це в мене хеномеліс або айва японська. Ніколи не було на ній плодів. В цьому році було аж 3 плода. Один я вже зірвала, але, мабуть, дуже зарання, бо він такий взагалі ніякий був. Подивіться, отакі малесенькі айвочки на ній. Це другий рік, що на ній є плоди. Є ще ось один, який засох, але я її садила не за плодів, а за її красу, яка весною. Весною наскільки гарно вона квітує, що просто не передати словами. Є в мене відео, заходьте, передивляйтеся.
Ялівець Blue Arrow. Цей ялівець також не має хвоєпаду. Подивіться, я його стрижу, щоб він був в один стовбур в мене. Такий колір в нього сіро-голубий. Дуже гарний. Невибагливий і дуже швидко росте. Я боки відстригаю його, і він дуже швидко вгору виростає. Друзі, в мене в саду вже справжня осінь. Листя опало, ще не повністю, але вже частина лежить на траві. І потрібно його загрібати. Не по темі, але покажу вам свій лайфхак, як я збираю листя. Головне, швидко і з задоволенням. Осінь прекрасна. Якби сонечко було, а воно там десь заховалося. От гарно, коли сонечко, осінь тепла.
Але я вам скажу, будь-яка пора по-своєму гарна. Головне, щоб було вже нарешті у нас мирне небо. І щоб ми жили всі в мирній країні. Можна взяти, звичайно, газонокосарку і прокосити траву і зібрати цим же листячко. Подивіться, я косю траву і ззаді листя немає. Друзі, напишіть мені в коментарях, як вам такий лайфхак збирати листячко. Не потрібно з граблями ходити по садочку і збирати. А так і травичку покосила, і листячко позбирала. А оце листячко, яке я зібрала, я буду його використовувати на грядки. Воно перегниє за зиму і буде як добриво для рослин. Мені такий метод набагато більше подобається, ніж ходити з граблями і гребсти. А так два в одному. І листя позбирала, і травичку покосила.
Після того, як почистила я свої хвойні рослини, вони набагато краще виглядають. Ось подивіться, як виглядає ця туя, яку я вам показувала на початку відео. Почищена і гарненька. Планую, друзі, я ще обробити свої хвойні рослини від шкідників та хвороб, але якщо перестануть дощі, тому що в нас кожного дня йдуть дощі і мокро. Дякую всім, хто додивився моє відео до кінця, хто підтримує мій канал, і до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!